Українські хіти прозвучать у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка вже цієї п'ятниці, 22 листопада. В місто понад Прутом завітають артисти Національного будинку музики з неперевершеною програмою, яка точно залишить приємні спогади у вашій пам'яті та тепло у серці. Початок о 18:30, квитки у продажу в касі філармонії.
Шановні мої земляки, коломияни, ми з Сергієм Андрощуком вітаємо вас з Полтави. Сьогодні ми тут співаємо в музично-драматичному театрі імені Гоголя оперу «Запорожець за Дунаєм». А вже 22 листопада ми чекаємо вас на концерті в Коломиї з яскравою програмою
Українські хіти. Фантастичні музиканти. Назарій Пилатюк,
Тетяна Войтих, Іван Кучер, Сергій Андрощук, звісно,
Микола Губчук.
солісти Національного будинку музики Київ. Тому ми будемо вас раді, розумієте, який це масштаб, які артисти приїдуть. Чекаємо на вас. Приходьте.
Приходьте, з нетерпінням чекаємо на вас.